Шалом, це Славко. Ми всі знаходимося під гіпнозом мирних спекуляцій різного роду, але варто нам розглянути, якою може бути наступна кампанія Збройних сил Ерефії проти України. Очевидним напрямком є східний, все-таки витіснення Збройних сил України з Донбасу. І є три операції, які, в принципі, пов'язані в одну. Ми розглядали ці ділянки фронту: північ Часів Яр, центр Торецьк і південь напрям на Покровськ. Скільки часу та зусиль вимагатимуть ці операції? Ну, наскільки вони очевидні, ці напрямки, наскільки вони будуть, скільки часу і ресурсів вони займуть, і наскільки ефективними можуть бути. Ну, це все завдяки нашому брату Клементу Моліну ми маємо можливість. Ось напрям Часів Яр. Правильно, ось Бахмут, ось Часів Яр, ось Костянтинівка, ось північна ділянка, ось. Так, ні, це трохи я посуду. Да, ось Баба Бахмут, да, ось Часів Яр, ось Костянтинівка. Все правильно. Важкувато працювати, тому що сьогодні вас в прямому ефірі чекає небачене видовище. Я, як той Тіто, влаштував дискусію, а тепер по результатам дискусії навколо лінії партії буду влаштовувати чистку рядів. І у вас ще є остання можливість після цього сюжету звернутися до мене з апеляціями до контрольної комісії. Ми тут зібрали її, будемо влаштовувати чистку. Так ось, скільки це вимагало? Поглянемо ось. Клемент Молін зробив сам двадцять другий рік дійти до Бахмуту. Фактично рік, щоб взяти Бахмут, закріпитися там двадцять третій і відбити. Пам'ятаєте, ми на півночі у цьому Бахмуту сподівалися на якісь успіхи українського контрнаступу. Тепер двадцять четвертий рік дійти до Часового Яру і потім розвивати наступ. Куди розвивати наступ? Тут є три напрямки, в принципі. Зараз ми за це поговоримо. Так, де тут мої талмуди? Ого. Так. Ось. Це от, бачите, позиції. Тут от боронці, власне, в чому задача? сім-вісім українських бригад боронять Часів Яр, це ключова позиція наразі. З неї відкривається шлях на Костянтинівку.
Туди на Краматорськ північніше, будемо його, і Слов'янськ. Вся біда в тому, що правильно тут от намальовані ці схеми, але вони аж в трьох різних напрямках знаходяться. сім-вісім українських бригад боронять цей напрямок, важить отут от висоти на південь від міста, щоб їх втримати. Але тут противнику, як у того другої армії німецький вибір, іти на південь на Костянтинівку, щоб тиск на Торецьк, зайти в тил оборони, або безкінечно розвивати наступ на північ, на Краматорськ та Слов'янськ. Розглянемо найбільш реалістичний варіант з тим, що вони полізуть на Костянтинівку і там зав'язнуть. Тому що Костянтинівка обійдеться стільки ж, скільки обходився Бахмут, Часів Яр і Костянтинівка. Чи є в українців сили, чи є в Збройних сил Украї... України така ж кількість ресурсів, щоб боронити Костянтинівку так, як боронили Бахмут або Часів Яр? Ну, ви бачите самі, ефективність наступу москвинів на Часів Яр показує, що не дуже у них і є ресурси у противника взяти Часів Яр. Тому можливо передбачати, що стільки ж, скільки билися на цьому напрямку за ці от, можна сказати, невеликі агломерації, стільки ж зусилля займе і Костянтинівка. Тепер спробуємо знайти середній напрямок наших операцій. Ось Торецьк. Паузу зробимо наразі. Ось центр позиції Торецьк, тут Нью-Йорк, як ви розумієте, завдяки нашому брату Клементу Маліну ми можемо оглянути цю позицію і оглянути українські укріплення. Ви знаєте, що посилені були після удару, як завжди, несподіваного для нас. Ну, бачите, бойові дії за Торецьк на Північному фронті розбався, потім успіх прориву на Нью-Йорк показав, що такі от локальні прориви, як такі вузькі удари будуть вдаватися противнику і в, нас... і в подальшому, як вони перед тим вдавалися. Але тут була скріплена українська оборона, і виглядають ці позиції отак от в центрі, тому що Самостійного значення Торецьк немає. Торецьк має значення лише в тому, щоб погіршити українські позиції в Костянтинівці. Без взяття Торецьку Нью-Йорку неможливо нанести удар на Костянтинівку з півдня і тим самим значно ускладнити українську оборону Костянтинівки. І противник мав би змагати в цьому напрямку, тому що за Костянтинівку, як ви бачите, не дуже є яких рубежів, ми про це говорили. Тому можна передбачати м'ясорубку на цьому напрямку, як ми її бачили вже не раз ось з українськими позиціями. І українці скріплюють свої позиції. Наскільки вони зможуть скоротити свої позиції, важить буде оцей Новоолександрівський наступ. Зараз ми його розглянемо. Зробимо паузу невеличку.
Три, два.
Угу.
Угу.
Ось завдяки нашому брату Клементу Маліну ми бачимо Новоолександрівський наступ і оцей от хаос, я би сказав, українських оборонних позицій в посадках по полях в напрямку на Покровськ. Зараз ми все це детально і осмислено розглянемо. Ось отак от просувалися на Покровськ. Два роки, оце двадцять другий двадцять третій рік, просувалися до Авдіївки сюди. Ну, бачите, та сама ситуація взяття в кліщі. Якщо Авдіївка боронилася з двох напрямків, то ось, можливо, що і Костянтинівка якийсь час протримається. Ось потім двадцять третій двадцять четвертий рік брали Авдіївку, потім українцям не дуже вдалося закріпитися на перших оборонних позиціях. Зараз ми заговоримо, і вийшли і поширили Новоолександрівський виступ і ті оперативні можливості, які з нього відкриваються, знову ж таки, в різні напрямки. І зараз ми розглянемо оцей Новоолександрівський виступ і оцей от хаос українських оборонних позицій. Вважається, що центром цих оборонних позицій є оця от дорога Покровськ-Костянтинівка, оця от розв'язка. І тому до неї зараз прикута увага і операції на цьому напрямку прикуті до них. Достатньо умовно українські лінії оборони можна поділити на п'ять українських ліній оборони.
Це якщо противник збирається дійти до Покровська, там тут один з напрямків вказано безкінечного руху на Покровськ. Ось ці п'ять оборонних позицій. Перша недобудована і її пройшли. Це вказує на можливість В С Р Ф просунутися. Друга лінія по річці Вовча, зараз на нього виходять, тут от вийшли, тут подолали і тут от виходять південніше, ми за це говорили. Але третьою вважається оце, от, бачите, оцей от вигин. Ось він доріг, ось, ось ці позиції. Вважається, що третя лінія оборони є основною з доданою четвертою, п'ятою. Правильно наші спостерігачі з місць виступають з критикою, вказують на методи опанування цих окремих оборонних позицій наступами з різних напрямків. Це, власне, ми поширили сьогодні думку наших польових спостерігачів, наших польових кореспондентів, наших польових консультантів та критиків. Але ви бачите, що наступ на Покровськ приведе лише... Так, де цей виступ? Ось. Новоолександрівський виступ приведе лише до чергових, до ув'язання в черговій агломерації. Наскільки це можна буде зробити противнику, наскільки це буде ефективно, зараз розглянемо, зробимо паузу. Тепер розглянемо можливості наступу з Покровськ, з Авдіївського виступу на Покровськ. Як воно виглядатиме через ці лінії оборони. Ось бойові порядки України, Збройних сил України, наскільки вони були посилені. Що можна сказати? Що той самий рух на Покровськ приведе їх до ув'язання в черговому невеличкій агломерації, що знову-таки ніякого виходу на оперативний простір нема. В цілому цю операцію можна розв'язати, якщо попередні бої, власне, вони вимушені, якщо вони робили попередні оці всі бої за Бахмут, за Авдіївку, зараз за Торецьк, буде Часів Яр, потім Костянтинівка і Покровськ. Можна передбачати, що вони це зроблять, але скільки часу це вимагатиме? Це означатиме необхідність переформування В С Р Ф восени. То, що кажуть, що вони зараз візьмуться наступати, дуже цікаво подивитися, з яким запалом безпосередньо зараз проходитиме наступ. Чи буде цей наступ Останньою черговою фазою чого генерального наступу, чи вони і коли вони візьмуть паузу, а паузу оперативно вони змушені будуть взяти, от на яких рубежах вони зупиняться, щоб перегрупуватися і поповнити сили, бо поповнювати сили наново їм доведеться. Тому що Україна перед ними встигла, і восени їм доведеться поповнювати сили, і все це можна зробити протягом оці от плани противника можливо виконати протягом кампанії зимової двадцять четвертого двадцять п'ятого року та весняно-літньої кампанії двадцять п'ятого року швидше не вийде. Швидше це можливо, якщо заламається спротив Збройних сил України. Але навіть при тому, що з осені, допустимо, коли щось, якісь непорозуміння вийдуть з Америкою, вже достатньо озброєнь були передані Україні. І в крайньому разі можна бачити, вбачати, що кампанія літня, весняно-літня двадцять п'ятого року пройде так, як проходила взимку і навесні кампанія двадцять третього двадцять четвертого року без допомоги Америки, з певним просуванням тактичним противника і з певним вичерпанням Збройних сил України. Бо за цей час до осені і протягом осені двадцять четвертого року накопичиться, що вичерпувати у Збройних сил України, так що війна за умов, за обставин, якщо противники не погодяться обидва на умови миру, що зараз прощупують, то війна цілком може пройти і в кампанії двадцять п'ятого року без переваги і з вичерпанням обидвох сторін. А от наскільки ці сторони вичерпаються в результаті кампанії двадцять п'ятого року і що, які позиції займуть, ну поглянемо на ці позиції, ці всі Мирногради. Ну, спрямі, наскільки зараз, отак от. Наскільки спрямиться лінія фронта? Ну, я скажу, що ну, Краматорськ, Слов'янськ. Ну, отак, от це лише локальний наступ за Донбас і чергова позиція. Знаєте, нічого, крім вимоги Путіна здобути, віддати йому Кемську волость, віддати йому Донецьку область, ні до яких змін ситуаційних це не призведе. Ніяких стратегічних змін, це все та ж оперативна гра у війні за Донбас. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні і готуємося до величезної партійної чистки.